Всім привіт, друзі! З вами я, Ріко, Блік і Цукерка.
Всім привіт, ребята!
Привіт-привіт!
Сьогодні ми будемо з Бліком будувати статуї мобів. Оцінювати нас буде Цукерка. Цукерка, розкажи, будь ласка, які в нас будуть правила, що ми будемо робити і хто що робить. Бліку, ти готовий?
Так. Я дуже готовий.
Так, Цукерка, розкажи нам, які правила у нас будуть.
Я завжди готовий.
У нас буде змагання, у нас буде 3 раунди. Перший буде 1 хвилинку, другий 5 хвилин, а третій 7 хвилин. І в кінці я оберу переможця, хто зробить найкращу статую.
О, ну добре. Слухай, а якщо в нас тематика моби Майнкрафту, то я би хотів зробити зомбі. А ти?
А я буду робити кріпера.
Добре, Бліку. Ну що, давай, Цукерка, кажи, коли починати. Давай, рахуй час на 3, і ми починаємо.
Так. Так,
Давай.
Угу, добре.
я готовий.
Ви готові?
Я також готовий.
Так.
3, 2, 1.
Поїхали!
Розпочинаємо.
Так, я візьму ось цей блок, ось цей, ось цей і ось цей. Слухайте, ну ось у нього, нехай він буде ось такої ширини. Ось це така у нього буде футболочка, голова і ось такі руки. Все, я готовий. Ого,
Так, я
Молодець, чи навіть час
диви.
також.
залишився?
Ну що, оцінюй, Цукерка.
Так. Бліку, ти такий.
Слухай, друже, в тебе, мабуть, якийсь він дуже плоский, мабуть.
Це в тебе він дуже об'ємний, а в мене
Тобі так не здається?
Так.
гарний 2D персонаж.
Ну тут незрозуміло, якось очки разом з ротиком.
Ладно.
Якось дивно, як на мене.
Ну, слухай, це кріпер.
Так. Правильно, Цукерка, правильно ти гадаєш.
Так, а що у Ріко?
І думаєш, молодець. Так, а що в мене? А в мене тут просто Мона Ліза. Українська Мона Ліза.
А мені здається, в тебе навіть очей нема, друже.
Іди звідси, це в тебе очей нема. Ну
Слухай, мені.
Так, такий зомбі гарненький.
як тобі?
Футболочка така блакитна.
Бачиш? Так, це точно.
Добре, добре, друзі, ви всі запам'ятали.
Ну, я гадаю, зомбі такий гарненький вийшов.
Так, це точно. Ну що? Що скажеш, що краще?
Ну, я, напевно, проголосую за зомбі.
Зрозумів? Ти зрозумів? За мене проголосували.
Добре, добре. Так, ти переможець.
Ламаємо ось це все і починаємо спочатку. Так, цей раунд у нас буде вже 5 хвилин, так?
Так, все правильно.
Давай, почнемо.
Так, усі готові.
Так, я.
Я готовий.
Зачекайте, зачекайте, зараз мені потрібно дещо взяти. Так, я буду будувати, мабуть. А я не хочу кріпера будувати. Я хочу якогось свіно-зомбі.
Свино зомбі? Ну, як хочеш.
Так.
Добре, давай, я буду зомбі будувати. Ну що?
Добре.
Правила не забороняють це робити. Ти можеш обрати будь-що.
О, добре,
Так.
Добре.
поїхали, я готовий.
Я також готовий.
Отже, 3, 2, 1. Розпочинаємо.
Є.
Поїхали.
Зроблю я ось такого великого. Так, друзі, як ви гадаєте, кого краще вийшов персонаж в мене чи в Бліка? Як, на мою думку, в мене краще.
А перепрошую, скільки в нас є хвилин?
5 хвилин є, ще 4 залишилось.
Слухай, ого, ти вже набудував там, капець.
Так, друже.
Так.
Ого, так швиденько, я не очікувала.
Ну, що я тобі скажу? Зараз я також буду будувати все швиденько.
А ти давай швиденько. Щось дуже велике збудуй мені.
Так, добре.
Мені здається, Ріко, тобі потрібно трішечки поторопитись.
Так, зараз будемо торопитися. Ха, ну що ти? Я також швиденько можу справлятися.
Добре, друже, добре.
Слухай, ну мені подобається, як в мене виходить. Тобі як?
Непогано, друже, непогано.
Мені теж все подобається. Ви великі молодці.
Дякую, квіточка.
Дякую. У мене якийсь Халк.
Так, слухай, <laughs> непогано виходить. Можна зробити йому...
Хлопці, у вас півхвилинки залишилось.
О.
Нас півхвилини залишилося.
Поторопіться. Так.
Так, зараз.
Дуже погано.
Бліку, Бліку,
Волосся. Що?
Так.
можливо, ти Халка зробиш, щоб встигнути?
Так, я, мабуть, це й зроблю.
Так.
Ха.
Що ви там розмовляєте
Дякую тобі, цукерка.
Ні, ми не
втиху?
А ти не підслуховуй.
розмовляємо.
Так, ви мухлюєте.
Ні-ні-ні.
Ні.
Я майже все готово. Ось
В мене також.
Вже?
такий в мене зомбі вийшов.
Якраз саме час вийшов. Так, ну я подивлюся, що ви зробили.
<laughs>
Давай.
Так.
Слухай, друже, в тебе <laughs> прикольний зомбі.
В тебе також, типу, зомбі. <laughs> Це що в нього?
Ні, друже, це не зомбі, це Халк.
Це Халк, зрозумів. А це що?
Так.
Ще одні <laughs> очі.
Ні, це його цицьки.
Цицьки, добре. Ну як тобі, цукерка?
Так, я вже лечу.
Як тобі мій і його?
<laughs> Слухай, друже, мені здається, <laughs> твому голову зробити.
Ну, такий Халк дуже цікавий. Цяточки чорненькі.
Так, цяточки непогані.
Такі <laughs> автентичні.
<laughs> Цікаві. Автентичні цяточки.
<laughs> Так. Подивилась, які черевички.
Ну, в мене трохи менше, ніж в тебе, Блік.
Так, які очки з ротиком.
Ну, так.
Що скажеш, цукерка?
Мені здається, що в Бліка він такий дуже незвичний.
Ану, ану.
Ніколи такого я не бачила ще.
Незвичний. Це погано, зрозумів?
Я переміг, друже.
Ні.
Ні, то я переміг.
У цьому раунді я гадаю, що Блік переміг.
Гей, нечесно.
О, я переміг, друже, я.
Ну, тримайся, зараз тобі
Дякую тобі, цукерка.
Та нема за що.
буде капець.
Можливо, Ріку наступного разу виграєш. Зараз буде ще останній раунд.
Так, що ти там робиш, друже?
А нічого.
О, ні, що ж він хоче зробити?
Зараз я роблю собі <laughs> капець.
<laughs> В нього не виходить нічого.
Так, все.
Ну, дивись, який гарний зомбі вийшов.
Зараз буде третій раунд.
Чого не...
Зараз буде третій раунд, і, мабуть, сам ти зможеш одержати перемогу.
Угу.
Так, я готовий до третього раунду.
А ти, Бліку, готовий?
Я готовий.
3, 2, 1.
О, поїхали.
Поїхали! Так, друзі, потрібно щось цікавеньке вигадати. Давайте візьмемо не вовна, а щось. Давайте візьмемо бетон. Так, ну що, друзі. Ей, ти ж золото якесь там будуєш. Ну нічого, то фігня.
Так.
От то, що я зроблю зараз, буде дуже круто.
Зараз побачимо.
Бліко, а ти що робиш?
Я поки що не знаю, але я вважаю, що мені
Я теж не знаю.
Так.
потрібно зробити якусь статую себе, мабуть.
У вас ще 5 хвилинок залишилось.
5 хвилинок? Капець.
Так.
А, я не встигаю, друзі. Що робити, що робити? Це повинен бути грандіозний зомбі.
Ріко, не хвилюйся, ти встигнеш. Я впевнена.
Що ж ти там будуєш, друже?
Є. Фух, ну слухайте, майже половина.
Є.
Капець. Золотий. Щось в мене він якийсь худий. Скільки там часу?
Скільки часу залишилося?
Ще 3 хвилинки у вас є.
3 хвилини. А, капець, капець, капець.
Так.
Що робити, друзі? А, я знаю. Це ми прибираємо. Так. Робіть, друзі, дивіться там щось, да. Робіть, я тут сам. Не підглядуйте, добре?
В тебе все добре.
Так, зараз я зроблю. Зараз я пропишу спеціальні команди, тільки тихо, нікому не кажіть. Це все приберу. Капець, подивіться, друзі! Золотий! Ну нічого, зараз я зроблю щось велике, дуже класне.
Давай, друже, роби, роби. Що ти там зробиш?
1, 2, 3. О, є!
У вас 1,5 хвилини залишилось.
Ха, а я вже зробив все.
О, а що це таке?
А я зробив вже, я зробив зомбі.
Що, друже?
А як так швидко?
А я просто...
Ти як це зробив?
Я насправді
Мені здається...
Нічого не розумію.
будівельник. Дуже крутий будівельник.
Цукерка, мені здається, що він не будівельник взагалі.
Я ніколи такого не бачила.
Ні, я будівельник.
Щось якось підозріло.
Зараз ми перевіримо.
Да ні, ні. Ви що?
Зачекай.
Я будівельник.
Так.
А будь ласка, подивіться в ту сторону, швиденько.
Слухай, друже, ти
Куди?
Подивіться.
трохи
Зачекайте, будь ласка, зараз я все зроблю. Так, раз, два, три. Ну, давай. Раз, два, три. Є, є. Все, я переробив.
Нічого тут не бачу.
Бачите, я зробив.
використовував книгу якусь.
Ні.
Цукерка, швидко сюди, дивись.
Так, я тут. А що це
Ні,
Ось.
таке?
я сам, ви що? Ви що? Я сам будував це.
Її не було тут.
Це я сам будував.
Ні, це будував я.
А ти мухлював.
Ні, я не бухлював.
Слухай, друже, я знаю, що треба робити. Треба ось так це все виправити. Зараз, зачекай.
Ні, що, як?
Ось так.
Ей, ні, Бліку!
Дивись туди.
Ні, не потрібно, ні!
Ось, дивись.
Що ти робиш?
Ой-ой-ой!
Швидше.